Пінопласту шумного, чого я це питання торкнувся? Ні, ні, це дуже коротко. Я вивчав питання в Стрию. Як в Стрию роблять? Оцей пінопласт вони малюють в проєкті тим людям, які залишають квартиру без опалення. Тобто виїжджають кудись, все. Умова не штукатурити, там обов'язкова умова. Закрити стіни пінопластом, закрити. Там люби поставити на ті стіни, що є, закрити стіни пінопластом, і тоді можна включати опалення. Стрий це зробив, і вони реалізують. Ті, що виїжджають, в них е, втрат від сусідів тепла немає. Це перше, просто щоб ми розуміли, люди чітко зрозуміли, наші перемалювали, вибачте, як мавпи, і не вписали, що у разі не е, включення опалення. Це перше. Друге, відносно схем теплопостачання, я вважаю, цей документ нам потрібен, бо ні одно місто, згідно, я розумію, законодавство і всі компенсації і так далі, все має йти при наявній схемі теплопостачання. Але я вважаю, що вона має бути зроблена як перехідний документ, тому що те, що пан Ігор пропонував, різко все обрізати, і так, як було в е, рішенні сесії, раз на п'ять років переглядати навіть відключення будинку, виходило з рішення сесії, я вважаю, це невірно. Я вважаю, що схема теплопостачання має бути єдина, оприлюднена, обговорена. Значить, що сорок будинків, які їх подає, по них треба відключати, але треба лишити, пане Ігор, правило, мають бути винятки. Є люди, яким дійсно потрібно відключити тепло. Як виняток, там, хто кутова квартира, північна сторона, перший поверх, та людина не витягне ніколи. Їй треба дати право на автономне. Тобто, це перше. Друге, для обов'язкова умова, я погоджуюсь з тим, я зразу сказав, як інженер я погоджуюсь з тим, що будинки треба відключати цілі, бо це технічно це нонсенс. Це я погоджуюсь з тим. Це абсолютно вірно. Друге, для того має паралельно з впровадженням цієї схеми запрацювати соціальна програма допомоги, навіть в першу чергу по сорока будинкам, як тим бідним людям поставити це е, опалення автономне, де буде відключуватися центральне. Тобто паралельно роль влади має запустити соціальну програму. Третій крок, який я пропоную, щоб ми всі разом попрацювали, ув'язати оці дві програми, соціальну програму і схему теплопостачання, ув'язати в програму термомодернізації нашого міста. Для того, щоб ми чітко розуміли, які потрібні кошти, як ці кошти спрацюють на населення, як ці кошти потім можна повертати, механізм запропонувати і вкладати в наступний будинок.